А ви вже чули про нові умови позик в Кредос? Кредос просто, прозоро, без комісії.
Кремлівський дід зламався. Несіть іншого. Якщо не розумієте, про що я, то давайте подивимося.
Выросли, выросли, выросло, выросло, возросли, возросли налоги, так, которые собираются.
Ну, мабуть, перед тим, як йти давати величезну промову, потрібно підготуватися, але а, Путін, бачите, все ж таки не зміг вимовити навіть деякі слова, бо, вочевидь, не очікував, що буде так багато запитань. Ну, а, до речі, з приводу тих запитань, які там з'являються, то це взагалі окрема історія. В минулій ефірній годині ми вам показували деякі заяви і про «Орешник», про Україну, і про ліквідацію української влади. Так, це напряму запитують у Путіна на цій так званій прямій лінії і большой прес-конференції російського диктатора. Але, знаєте, з іншого боку, не дивуємося, бо цей цирк відбувається щодня, щороку, перепрошую, і щороку одне і те ж ми чуємо, а, зокрема, щодо України. Але з цікавого, що ж Путін цього разу наговорив на цій кривій лінії, яка, до речі, досі триває вже понад три години. Уявіть, три години воно то там щось верзе ту маячню. Він сказав, що з Росією зараз воюють практично всі країни НАТО. Хм. Збій пішов і тут, тому що раніше вони говорили, що всі страни НАТО, а тепер кажуть практично всі. І назвав боєздатність армії Росії найвищою у світі. Ну, до речі, він сказав також про те, що Росія стала набагато сильнішою за попередні три роки, тому що, каже, ми стаємо по-справжньою суверенною країною, і ми мало від кого залежимо. Уявіть собі, мало від кого вони залежать. А про Іран Путін не згадав, в нього випадково ніхто не запитав про те, що Іран постачає Росії зброю і шахеди, про те, що Північна Корея допомагає, наприклад, російському диктатору з солдатами, з ракетами і з іншими технологіями. Або, наприклад, Китай, так, також величезна країна, яка допомагає Путіну у цій війні, зокрема з безпілотниками і з різними іншими товарами подвійного призначення. Путін чомусь про це промовчав. А каже, що нам ніхто не допомагає, ми все самостійно. Ну і от було цікаво, коли в нього запитали про зустріч з Трампом, він сказав, що я не знаю, чи ми з ним зустрінемося. Ми з ним не розмовляли понад чотири роки, але що взагалі було у цьому цікаво, це саме запитання, тому що його поставив іноземний журналіст, американський журналіст, і він, по суті, не просто поставив запитання, а ще й поставив Путіна на місце, бо він запитав у нього, що коли ви зустрінетесь з Трампом, Ви будете слабким лідером, тому що в теплой ванной иногда попадаются кусочки льда. Уявіть собі. Я, якщо чесно, не знаю, чи пройшов перевірку цей журналіст перед тим, як потрапити до Путіна на цю прес-конференцію пряму лінію, тому що а, всі ж запитання відповідно готуються заздалегідь. Але не виключаю, що насправді це також була така собі ігра, така собі вистава для того, щоб показати, що от бачите, ми демократична страна, і навіть іностранні журналісти можуть у нас бути і ставити запитання. Про події в Сирії також Путін висловився і знаєте, що відповів? Що події в Сирії – це не збій і не поразка Росії. У Сирії, каже, ми всі свої цілі досягли. А, ну, відповідно, що б він ще міг сказати, коли ось з таким провалом, з такою ганьбою тікали росіяни із Сирії, і зараз вони там намагаються вивозити а, свої військові бази. Путін каже, що в принципі ми своєї мети досягли, але все, що там відбувається, нас вже не хвилює. А також він сказав про те, що начебто перехідна влада домовляється із Путіним, тобто не Путін з ними домовляється, а ця влада домовляється з Путіним, щоб їхні військові бази в Сирії залишилися. Ну, я впевнена, що це взагалі е, маячня і навряд чи, навряд чи там а, щось залишиться, але, можливо, все ж таки дадуть Путіну спокійно вийти, не знищивши ці бази. Але ми б хотіли, щоб там все також познищували. Він сказав, що ми прийшли в Сирію десять лет назад для того, щоб там не був создан терористичний анклав. І каже, що от цієї мети вони досягли, але чомусь правління Асадів, яке понад там п'ятдесят років трималося, воно тепер розпалося. І чому? Ну, тому що Путін їх не захистив. Зато, як бачите, захистив від якихось невідомих терористів. До речі, і цих сирійських повстанців вони буквально тиждень тому також називали терористами. А коли вони захопили владу у Сирії, вони раптово перевзулися і сказали, що це опозиція, що це повстанці, що це там вооружені бойовики, ну тобто вже от вони в них не терористи. А повідомив Путін, що поки він не бачився з Асадом після приїзду того до Москви, але планує це зробити. Ну, в Асада там є де зустрічати Путіна, дев'ятнадцять квартир в елітному Москва-Сіті. В принципі, знайдуть місце для зустрічі, ну або ж Путін запросить його в Кремль і ще й пофотографується з ним.
Також, знаєте, що з цікавого і на чому варто звернути увагу, це що Путін наговорив з приводу України і майбутніх переговорів, про які зараз дуже-дуже-дуже багато пишуть іноземні ЗМІ. Отже, він сказав, що Росія говоритиме із Зеленським, але якщо він піде на вибори і отримає легітимність. Ось такі заяви пролунали від, від диктатора Путіна. Ну а поки він сказав, що готовий підписувати будь-які угоди лише з легітимною владою України. В цьому контексті він сказав, що в Україні легітимною є Верховна Рада і голова Верховної Ради, тобто Стефанчук. А термін чинного президентства, як він знову стверджує і повторює мільярд разів, каже, він вже минув, потрібно переобрати президента. А то як це вони так собі дозволили е, залишати Зеленського скільки при владі? Ну, чомусь Путіну це ніколи не заважало залишатися при владі двадцять років. Але як би то не було, про а, від нелегітимного чуємо про легітимність української влади, це насправді смішно. При цьому, зі слів Путіна, випливає, що Росія все ж таки готова вести переговори і підписувати угоди з Україною, а, зокрема, навіть з тим Стефанчуком або з кимось іншим, а можливо навіть з західними партнерами. Але сказав, що підписуватиме він ці угоди, а, от у нього якийсь бзик, якийсь у нього придумування, що лише буде підписувати угоду з головою Верховної Ради Стефанчуком. До речі, цікаво запитати в Стефанчука, що він про це думає і чи готовий він сідати за стіл переговорів із Путіним. Але а, буквально декілька хвилин по тому він заявив, що він все ж таки готовий не просто до переговорів, і дуже неочікувано, ще й до компромісів щодо України. Тобто, якщо раніше вони говорили, що ми будемо підписувати якісь угоди або йти, йти навіть на переговори, лише якщо будуть підтримані наші умови, а я нагадаю, ось ті дурні умови, щоб Україна віддала Путіну чотири регіони і Крим, відмовилася від вступу до НАТО, зменшила чисельність Збройних сил України, відновила російську мову, У Пе Це Ем Пе і все таке інше. Ну, по суті, капітуляція України. І він говорив, що тільки тоді вони готові сідати за стіл переговорів. А тепер каже, що все ж таки політика – це е, мистецтво компромісів. Ось так, такі в нього вже заяви пролунали, і вони готові е, про щось розмовляти. При тому, каже, без попередніх умов, а на основі знову згадав стамбульські домовленості і реалії на землі. Але стамбульські домовленості – це е, тема, яку Путін качає вже по майже три роки, так від самого дня, коли там щось намагалося відбуватися, воно там вже зовсім не дієве нічого, ніхто там нічого не підписував. Це знову ж таки капітуляцію він вимагає, але це ж таки про якісь компроміси заявляє. Давайте почуємо.
Я упустив цю частину, дуже важливу частину вашого запитання. Політика – це мистецтво компромісу. І ми завжди говорили, що готові до переговорів і компромісів.
Переговоров и к компромиссам. Просто противная сторона в прямом смысле этого слова, отказалась от переговоров.
Просто противна сторона, в прямому і переносному сенсі цього слова, противна сторона відмовилася від переговорів, а ми завжди до цього готові.
А, а мы-то всегда к этому готовы.
І результатом компромісів цих переговорів завжди є компроміси.
Всегда являются компромиссы.
Адже домовленості ми досягли, по суті, в Стамбулі наприкінці дві тисячі двадцять другого року.
Достигли договоренности, по сути, в Стамбуле в конце две тысячи двадцать второго года. И, повторяю, раз, украинская сторона
І, повторюся, в сотий раз українська сторона парафувала цей документ, а значить, в цілому з ним погоджувалася.
парафировала этот документ. Значит, в целом была с ним.
Ось так. Мені цікаво, що на це будуть відповідати йому, зокрема, наші західні партнери і ті, хто говорять, що все ж таки має відбутися пряма розмова чи діалог з Путіним, тому що з терористом ми також не готові розмовляти, ми готові, можливо, вислуховувати російську сторону там через посередників, але точно не з російським диктатором Путіним.